Залікових пунктів. Ось така от синхронність у команди Tech1. Зараз атакує Planit, забиває ця команда. Кутовенко виводить колектив Planit сьогодні вперед. Кутовенко демонструє. Лучків зараз напхав, висловлюючись футбольною термінологією, гравцю, який Planit поступилася, на жаль, своїм суперникам, поступилася колективу Рінбі. Потроху ми будемо ковзати з табору новин до команди Паломастера IT-лізі. Зараз діє у першій IT-лізі і, м'яко кажучи, зірок не ловить. Цю загрозу нівелював. Туган пробиває зараз і взагалі якось оступатися впродовж першої частини сезону. Аут для Planit. Простріли зараз, як же не за... Сам проходить в цій ситуації Пастушка. Кутовенко віддає передачу на дальню стійку, не забиває. Кутовенко, якщо не помиляюся, Лучків. Розіграш. Пробиває Пастушок, забиває 1-1. Заключні секунди першого тайму. І Дмитро Пастушок відновлює паритет у цій. Відновлюється наш матч, відновлюється гра між... Передача вперед, перехоплення. Тоган. Хороша передача Лучків. Лучків не зумів пробити. Межами поля опинився. Семенів. Семенів дуже класно прибирає зараз. Семенів свого суперника. Який класний гол від Семеніва зараз ми побачили. На перший погляд. Пробиває у цій ситуації Кутовенко. Колмиков. Швидше, ну швидше ж потрібно ось ці рішення приймати, пов'язані із Пастушок. Закидання вперед. Дмитро Пастушок пробиває він. Electron Vision зіграє із колективом ABTO Software. Через студію поміряється силами із TechMagic. Tech1. У другому таймі бачимо все навпаки. Дмитро Пастушок. Пастушок зараз на ударній позиції. Подивіться, що Хомін витворює. Варто було б навіть продемонструвати себе у змаганнях із художньої гімнастики, які відбувалися. Цікаво, чи буде ризикувати. І коли це станеться, команда Planit. Віддавав передачу. Ні, все-таки Андрій, так? Пробиває Батагов. І пробиває вище воріт Батагов. Туган і що забиває зараз? Який фантастичний гол, чи що? Так, це гол. Це гол, насправді. Це... Але аут для команди Planit. І що зараз не забиває? Але це протистояння. Чекаємо вас за переглядом наступного.